Без гулянь і масових святкувань, а в родинному колі. Саме так більшість волинян зустрічатиме новорічну ніч.
Не знаю. Я зі своїми дітками трьома, чотирма, правда, дітками буду вдома і нікуди не, не ходимо, нікуди. Так.
Що будете готувати на стіл? Ну, певно, щось таке смач...
Олів'є.
смачніше, ніж зазвичай.
Не знаю, нема. Чесно скажучи, нема тих коштів, як колись було трошки більше, що можна було щось зготувати і готувати. Чоловіка нема, чоловік помер, а я сама трошки, хоч на роботі робила, трудно, трудно.
Доводиться економити.
Да. І то конкретно економить.
Під час війни новорічна ніч стала для людей приводом ще раз обійняти своїх рідних, цінувати такі миті. Пані Світлана їде до чоловіка на фронт.
Як будете проводити?
Так, буду зустрічати. Я якраз їду до чоловіка на Харківщину і буду з ним проводити.
Скільки вже часу чоловік воює?
Два роки. Так, у нас декілька днів буде, якраз першого вертаюсь назад додому. Миру, миру, ще раз миру. У мене одне бажання.
Будемо зустрічати в колі сім'ї. Ну, не так, як раніше, бо ну, то вже е, не таке веселе свято, бо зараз війна в країні. Е, хлопці там воюють, так що, ну, отак, скромно.
На новорічний стіл що будете готувати?
А то я не знаю, то в мене дружина тим займається.
Ви вже якісь замовлення, побажання робили?
<laughs> Е, ні.
Що найбільше полюбляєте з новорічного столу?
Ну, все, що є, ну, я не перебірливий.
Це буде вдома з родиною, з братом, з мамою. Ми довго не бачилися. Ми живемо в Чехії. Самі люди змінилися. Трошки по-другому вони це відчувають. Нема такого свята, як раніше це було. Також я думаю, що хочу з родиною це все провести. Нема вже таких гучних салютів, фейерверків, нема гучної музики, як раніше було.
Навіть новорічні страви радше для родинного затишку, а не гучного святкування.
Приїхали з Чехії, а там святкова страва, це отбивна, різик називається. Навірно, мамі приготуємо чеський різик. <laughs>
Чим він відрізняється від нашої відбивної?
Е, Трошки спосіб приготування, трошки другий. <laughs> Український смачніший. Мої діти, да, більше люблять український, так що ну.
А чеський чим відрізняється?
Е, обмакують не в суху паніровку. Також відбивають м'ясо, солять, перчать, але у них це є як строганка, сухі сухарі. Такі потім яєчко і сухі. У нас обично е, в клярі це все робиться, а там сухі, і вони такі сухіші більш. Олів'є, мабуть, не буде.
Якщо дитина захоче, то буде.
Це ніч без гучного шуму, але з молитвою. За тих, хто далеко, але поруч у серці. За тих, хто боронить нашу країну. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.